Вітаю! Сьогодні 24 липня, і це мій корисний сніданок. Сніданок буде після того, як я побігаю вгору, і це я називаю кардіонагрузка, так? Дуже маленька, але ж ви спробуйте, потім будете казати, маленька чи не маленька. Так, дивіться, що у мене на ногах тут, <laughs> які понабиралось на природі всяких, не знаю, як відчистити. Але ж, що я шукала на природі, я вам дома покажу. А зараз побігла. Перша попитка. О, о, так. І так, 6 попиток. Не знаю, сьому сьогодні буду робити чи ні. Не знаю. Так, вчора я бачила, як професіонал тут підіймався. Так, ще з такими нагрузками, утяжелителем на спині та впереді. І він підіймався раз за разом. Так майже не відпочивав. Відпочивав, поки спускався з гори. А я <laughs> запитувала у себе і у інших, скільки потрібно відпочивати. А зараз знаю, організм вам підскаже. Я вже доволі швидко восстановлююсь, доволі швидко. Раніше ходила, тут знімали ще про трави вам. Так що починайте робити, організм сам підскаже, скільки разів вам піднятись. Так, я шостий раз підіймаюсь. Ага. Побігла шостий раз, мабуть, телефон не заглюче. Все, на сьогодні все. Снідати. Поїхали. Я вже вдома. Заїхала ще до магазину, накупила ягід, фруктів. Не можна мене пускати до магазина голодною. Їжі не куплю, а фрукти. Так, фрукти теж їжа. Ну, добре. Так що ви знаєте, що якщо голодний, до магазину підеш, купиш зайвого. Так, це чай чорний.
Це полуничка разом з плодоніжкою, з зеленню. Так. І конюшина. То так, я ж втомилася, так? Мені потрібно відпочити. Ну так, біг для мене це дуже важко. Я ніколи не бігала. Ну, бігала колись. У школі. Тому конюшина дуже корисна для восстановлення сил. Так. І сніданок. Сніданок у мене навіть ніж потрібен. Так. Все культурно. Ну, тільки я не знаю, в якій руці тримати ніж. Ну, це, мабуть, хто підскаже. А не підскаже, я буду так. Відбивна на грилі, спаржа, картопля. Так, ви побачите, багато картоплі, півтори картоплинки і моцарела. Ось такий сніданок. І що можна прикрасити. Так. Обов'язково, щоб пахло. Їжа ще гарно пахнути потрібно, щоб гарно пахло. Так, я ще не віддишалась. Так, бігала, потім їздила ще на ровері. Ох, яка я молодець. Хто буде зі мною теж таким займатись, не знаю. Буду їсти. Десерт, не знаю. Не знаю, що на десерт, але ж смачного вам і мені. Сніданок дуже смачний. Так, головне, легкий, так, не переїла. Але ж добавку брала. І як ви думаєте, що я взяла добавку? Ні, не картоплю. Ще пів відбивної взяла. Так. А на десерт полуниця ось такому вигляді. Без цукру. Ні-ні. Не буду в цукор макати. <laughs> Просто так буду їсти. Пізніше чай вип'ю. І сьогодні морозиво. Так, до морозива я відношусь так спокійно. Майже не вживаю його. Але ж це морозиво, всім морозивом морозиво. Так, глазур Персик, ананас і маракуя. Супер, супер смак. Тому я сьогодні себе побалую. Ну так, вчора голодувала, сьогодні балую. Так, обов'язково себе потрібно балувати. Так. І, ну, хочу подивитися, що за чай вийшов. Гарнесенький, колір гарнесенький. Запах. Запах чудовий. Чудовий запах. Смакота. Це я пізніше вип'ю. Зовсім пізніше. А я хотіла ж вам показати, що я нарвала, де я там по хащам лазила. Дивіться, яке чудо я нарвала. Верба, так? Хтось їсть цю вербу. Дуже цікаво, да? Кому вона подобається. Якого кольору? Ви бачите, якого кольору? Так. Синього, можна сказати, як на туманного. Супер. Дуже гарна верба. Навіщо нам верба? Ну, різні настойки можна робити, щоб суглоби не боліли. Але ж я не про це сьогодні. Я хочу просто нагадати. Обов'язково нарвіть верби таких гілочок маленьких, так? Листочки можна обірвати. А, до речі, листочки теж використовують. Але ж обов'язково насушіть цих гілочок. Обов'язково. І знаєте, куди покладіть? До аптечки. Дійсно. І як вам надоїсть уже хворіти, надоїсть, що температура тримається і кашель дуже, то заваріть гілочки верби, попийте декілька разів, і ви будете здорові. Так. Обов'язково нарвіть, я перевірю. А на сьогодні все. Ходіть здорові, побачимось, па-па.